Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, десятого липня, у четвер я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Ну, перша частина, звісно, це шалений удар сьогодні, черговий, на жаль, удар по столиці і по столичній області. На жаль, є в нас вбиті, так само, як і дані по міжнародній активності, якраз продовження всіх тез, які там висловлював Трамп, ну, вже на практичній площині, зустрічі у Римі президента Зеленського і спецпосланця Трампа по Україні цього Кіта Келлога. Ну, дуже чекаємо на ці санкційні рухи, хоча, знову ж таки, видно, що Трамп буде гальмувати, і навіть за результатами роботи Конгресу і Сенату прийняті ці санкційні речі, там Блюменталя Грема або Грема Блюменталя на п'ятсот відсотків країн, які купують в Росії щось, ну, зокрема нафту, і не допомагають Україні. Ну, знову ж таки, як важіль впливу, знову ж таки, будуть намагатися говорити з Путіним, якщо він буде говорити. Ну, ми з вами подивилися на його ресурсну базу, навіть за даними російських військово-політичних пабліків, ну, вони в нього обмежені з того, що є на півтора-два місяці. Я думаю, що вони трошки перебільшують з огляду на дані наших військових, максимум місяць-півтора. Далі Путіну дійсно треба оголошувати мобілізацію або зупинятися. Я думаю, якраз другий варіант він і розглядає для того, щоб якимось чином зберегти а обличчя для своєї аудиторії, ну і, можливо, піти на якісь економічні оборудки з Трампом, ну, для того, щоб далі знову відновлювати свою О П К, знову ж таки набирати людей, можливо, десь продовжувати контракти, але без просування по лінії бойового зіткнення. Будемо бачити, як насправді будуть розгортатися, хоча, знову ж таки, головна теза сьогоднішньої європейської думки політичної – це війна переходить на двадцять шостий рік. Ми про це з вами говорили, як воно насправді буде, все залежить від купи обставин, які є навколо. Ну і паралельні треки тут у нас в Україні, там якось обмовився очільник Верховної Ради пан Стефанчук, що готується якийсь законопроект, який є посередині між Конституцією, законом про вибори, там вибори після воєнний момент, хоча, знову ж таки, ми з вами готуємося до того, що воєнний стан і мобілізація буде в Україні продовжена, але готуються так чи інакше до можливих виборів, якщо оце от на осінь щось буде фіналізуватися або зупинятися тимчасово чи через якісь угоди. Так от, ці купа опитувань, насправді, я вчора натрапив на одне з них, хоча при всій повазі до агенції «Рейтинг» я завжди казав, що вважаю одним з найоб'єктивніших якраз соціологічних угрупувань цю назву, то вони, ну, дали такі дані, знову ж таки, при всій повазі. Головком Збройних сил український, Збройних сил України Сирський за рівнем недовіри серед українців наздоганяє прем'єра Шмигаля. А послу Залужному довіряють більше опитаних українців, ніж президенту Зеленському. Тобто чинному послу України в Великій Британії, колишньому головкому З С У Залужному зараз довіряють сімдесят три відсотки опитаних, тоді як президенту Зеленському шістдесят сім відсотків опитаних. Не довіряють Залужному і Зеленському відповідно вісімнадцять і двадцять дев'ять відсотків респондентів. Водночас головкому Сирському довіряє сорок один відсоток опитаних, не довіряють тридцять сім відсотків. Найнижчим за рівнем довіри є прем'єр-міністр Шмигаль, ну, з тих, що заміряли, якому довіряють лише двадцять п'ять відсотків опитаних і не довіряють сорок вісім відсотків опитаних. Ну, все було б нормально. Я б сказав, ну окей, напевно, так десь воно є. Просто запитання, це е, запитання, як його сформулювали в рейтингу, і в мене запитання до них. Ну, от наскільки ви довіряєте політикам? Ви що, свідомі, що Сирський політик? Я при всій повазі, можливо, вже і Залужний там політик, ну дай Боже всім здоров'я. А який політик Сирський? Це взагалі фентезі, ну реально. Ну і знову ж таки, мені здається, що тут треба було просто показати, що Шмигаля треба міняти. От якось так виглядає таке опитування, я ж кажу, на біле-біле, на чорне-чорне, при всій повазі, бо далі, напевно, дійсно можна не читати і не аналізувати подібного рівня опитування, як би там не хотілося комусь там продати ці цифри. Бо як ви ставитеся до політиків, чи наскільки ви довіряєте політикам? І тут Сирський, головком Збройних сил України. Ну, друзі, це, вибачайте, цирк на дроті, але, ну, як воно є. Ну, ще там були цифри, ну, такі більш, ну, не пристосовані безпосередньо до українського політикуму, бо ми більш щирі якраз до там іноземного політикуму, і більшість українців переконані, що Штати будуть допомагати Україні зброєю. Щоправда, думка щодо об'ємів різниця. На думку п'ятдесяти трьох відсотків опитаних, така допомога збережеться частково, ще одинадцять відсотків кажуть, що збережеться в повному обсязі. Ну, це от такі в нас оптимісти. На мінімальну допомогу зброї від США розраховують двадцять п'ять відсотків респондентів. І лише вісім відсотків переконані, що США надалі не будуть підтримувати Україну зброєю. Ну, поки що логі-, логіка процесу виглядає так, що саме п'ятдесят три відсотки будуть мати рацію, говорячи про те, що допомога збережеться частково. Ну так, принаймні, як сьогодні артикулює Трамп. Ну і е, статистика, друзі, по активності бойових дій, якраз для чого нам потрібна зброя. От е, Deep State е, узагальнили дані від Генштабу Збройних сил України і доповідають, що в червні ворог намагався зберегти інтенсивність штурмових дій, а в другій декаді місяця відбулася активізація атак. Ну от паралельно з активізацією цих повітряних обстрілів. Червень м, залишається активним на всіх ділянках фронту. Якщо в травні середньодобова кількість атак була сто вісімдесят чотири, то в, якраз в червні сто вісімдесят шість. Ворог п'ять діб поспіль з десятого по чотирнадцяте червня проводив більше двохсот штурмових дій за добу. Найактивніше в червні наступав ворог на Покровському відтинку, тридцять два відсотки всіх атак. Також була інтенсивність висока на Курському, шістнадцять і чотири відсотки, Новопавлівський п'ятнадцять відсотків, Лиманський десять і три десятих, на торецьких відтинках На торецькому відтинку дев'ять і п'ять десятих відсотки. Сумарно, от на ці напрямки ми говорили, там Покровський раз, Курський два, Новопавлівка, Лиман, Торецьк, все, вісімдесят три відсотки всіх штурмових дій противника. Сьогодні ми з вами констатуємо підготовку якраз Запорізького напрямку. І, можливо, це за даними речника Сил оборони Півдня, я вам в першому випуску давав, можливо, ще десь там на півдні в районі Херсону. Ну, Херсон і так потерпає кожного дня від артилерійських обстрілів. От вчора був дуже потужний на вечір обстріл. Ну, так само, до речі, як і Дніпропетровщина, якраз кидають з того берега Дніпра, там Нікопольська громада. Але от ці напрямки, але десь буде затухати. Однозначно десь буде затухати, тому що резервів і наявних ресурсів Путіна, навіть за того, що пишуть іноземці в своїх там реляціях в пресі три до одного, чотири до одного, в них все одно не вистачає. Ну і плюс до всього, от озброєння, яке, сподіваємося, буде йти і буде продовжувати йти, незважаючи на вимоги Росії. От як характеризується стан речей, зокрема міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, вимога Росії про демілітаризацію України є неприпустимою. Це він напередодні зустрічі коаліції охочих, хоча, знову ж таки, я достатньо скептично до цієї інституції ставився і ставлюсь, ну дай Боже, звичайно, щоб вона якось пропрацювала, але бачите, всі суперечки між Макроном і Стармером, а хто буде війська давати, а чи будуть війська давати, а чи ми підемо, а де будемо стояти, ну просто це бла-бла-бла вже просто тягнеться який місяць. Але наша абсолютно червона лінія – це демілітаризація України. Ну, звичайно, вже і гроші вкладені, підприємства, до речі, спільні зроблені. Ми не можемо відмовити Україні вступи до НАТО і водночас погодитися на те, щоб в неї більше не було армії. Українці повинні бути в змозі забезпечити свою безпеку. Це доктринальна річ, ну, дай Боже, щоб вона мала якраз ре... матеріальне втілення і найкраще би ще в цьому році. Тепер стосовно а, змін тактик Москви в плані ударів, я знову продовжую цю історію з військкоматами. Звичайно, це щодо перешкодження мобілізації. За перші кілька днів липня Т Ц К п'ять разів зазнавали напади, в результаті яких було вбито три людини, ще вісімдесят вісім людей отримали поранення. В основному це цивільні особи. І от на це навіть світова преса реагує, бо це дійсно нова тактика, і такого ніколи ніде не було. Якраз по місцях, де збирають людей, ударів теж не відбувалося не в часи попередньої війни, не перед тим. Але от як Вашингтон Пост зазначає, минулого тижня Кривий Ріг, два Полтава, один Кременчуг, Запоріжжя і Харків. Це помітна тенденція. Їх мета – зірвати процес мобілізації в Україні. Вони намагаються посіяти сумніви і страх серед громадян, створюючи образ небезпечного місця, куди занадто ризиковано їхати. Ну і знову ж таки, Моменти, пов'язані з подальшою діяльністю Т Ц К, я вже казав, що вони будуть мінятися, яким чином роззосереджуватися по місту. Головне, щоб ці теж локації не були прив'язані до, там, скажімо, якихось готельних комплексів чи до поліклінік, лікарень, от якось так. Бо справді на сьогоднішній день, от зіткнувшись з противником, який перевершує за чисельністю населення в кілька разів, українська армія постійно, ну, змушена постійно поповнювати свої ряди, це якраз в контексті Т Ц К. І після трьох років виснажливої війни набір до армії стає все більш складним завданням. І багато хто намагається ухилитися від призову, при тому, що, от як каже Ер Ен Бе О, наші атаки на установи, відповідальні за мобілізацію, ще більше поглиблюють серйозні кадрові проблеми в країні. Систематичні удари по Т Ц К є новим явищем з початку повномасштабної війни. Спочатку це були інформаційні кампанії, тобто роздувалися поодинокі інциденти, відео розповсюджувалася, дискредитація, мобілізація, тепер от самі центри. І от е, минулого року Росія перейшла до диверсій, вербувалися в нас от в Україні місцеві агенти, їм обіцяли гроші, передавали вибухівку, намагалися влаштовувати вибухи біля входів до центру. Але ефективність якраз наших контррозвідувальних інституцій показав неперспективність і відсутність можливості масштабування подібних дій, але це був тероризм за дорученням. Це не спрацювало, мобілізація тривала, українські спецслужби, як я вже сказав, успішно припиняли такі змови. Ну а тепер безпілотники по Т Ц К, але це не зупинить мобілізацію, це впевненість Ради нацбезпеки і оборони. Більша частина даних про громадян призовного віку вже давно оцифровано, і зірвати процес таким чином абсолютно неможливо. Ось як характеризують стан речей. Тепер стосовно сил безпілотних систем, інновації по збиттю. Дуже сподіваюся, що коефіцієнт корисної дії буде зберігатися на високому рівні. Ми вже бачили цифри далеко за дев'яносто. Ну і плюс сили безпілотних систем не тільки на рівні дронів-винищувачів, цих шахедів, які летять по містах України, але і на лінії бойового зіткнення, знищення ворожих, ворожої техніки, оці кіл-зони. От Сирський, наприклад, головком Збройних сил, каже, що провів нараду з питань розвитку безпілотних систем, обговорили комплектування і підготовку екіпажів, масштабування підрозділів. Була доповідь Роберта Бровді, ну, відомого як Мадяра, який зараз командувач сил безпілотних систем. За словами генерала Сирського, синергія підрозділів сил безпілотних систем і лінії дронів дає хороший результат. Причому кожна третя ворожа ціль з усіх уражених силами оборони України якраз от вам дронове ураження.
Ну, мова йде про дев'ятнадцять і шість десятих тисяч цілей, причому вісімдесят вісім танків, сто двадцять дев'ять бойових броньованих машин. Це тільки за місяць, це тільки за місяць цифри, друзі, чотириста двадцять сім артсистем, тридцять одна реактивна система залпового вогню. Тобто мова йде ще про тисячі солдатів російських, двохсотих, трьохсотих. Ну і аналіз був ефективності застосування морських дронів в Чорному морі. Ми давно не чули там великих ем, перемог. Росіяни, чесно вам скажу, з того, що ми бачимо, десь теж вчаться протистояти морським дронам. І от тому якось говорили про зміни в застосуванні засобів радіоелектронної боротьби противника. Вона, очевидно, впливає. Всіляко підтримує, каже генерал Сирський, розвиток застосування дронів-перехоплювачів. Що більше в нас їх буде, і буде більше навчених екіпажів, що глибше, ще глибше будемо ешелонувати основні напрямки. Ну, звичайно, спокійніше спатимуть українці в тилових містах. І доповів, що росіяни також удосконалюють і покращують характеристики своїх дронів, змінюють тактику і частіше використовують оптиковолоконний штучний інтелект, а також конструюють оці герані з турбореактивним двигуном. Ми вже сьогодні з вами говорили, що подекуди ці е, мопеди перетворюються на реактивні снаряди. На жаль, але це правда. До речі, ще один елемент протидії от цим повітряним цілям, які запускаються в Україну в шалених кількостях, є наша авіація, і, на жаль, є втрати, ви ж знаєте, і поповнення. Це теж важливий елемент. Вон чехи схвалили програму підготовки українських пілотів на урядовому рівні. Зазначається, що навчання забезпечить там державне підприємство, яке відповідно займається подібними речами. Програма передбачає сто п'ятдесят годин льотної підготовки. Готові взяти вісім українських пілотів, навчатимуть для літаків Ел тридцять дев'ять, ну це, знаєте, такі навчальні невеличкі одиниці, але найголовніше це еф шістнадцять, тобто з маленького на велике. Вартість льотної підготовки складе тридцять два мільйони чешських крон, ну, при, при, там плюс-мінус мільйон доларів там, по сьогоднішньому курсу. Знову ж таки, ну, трошки більше насправді. Ще один такий момент – це підготовка до російської агресії. Ми знаємо таку тему з вами протипіхотні міни. Так от, Фінляндія і Литва, які оголосили одні з перших про вихід з Оттавської цієї конвенції, що забороняє використання протипіхотних мін, вже наступного року почнуть масове виробництво цього виду озброєнь на тлі наростаючої російської загрози. Ну, для того, щоб мінувати підходи і прикордоння, в тому числі, своїм устаткуванням, а не шукати десь на складах. Ми збираємося витратити сотні мільйонів євро на протитанкові і протипіхотні міни. Це буде значна сума. Це Міністерство оборони Литви. За їх словами, держава замовить щонайменше десятки тисяч протипіхотних мін, і литовська промисловість зможе забезпечити їх виробництво. І як тільки налагодимо випуск мін в себе, Литва зможе поставляти цю продукцію іншим країнам, в тому числі і Україні. Так що тут ще є така кооперація міжнародна. Стосовно уніфікації речей в Європі, бачите, якби цими темами Мали проблему з ними країни, які є поблизу Росії. Ми ж не чули з вами, щоб Німеччина відмовлялася від цієї Оттавської конвенції, там, чи Італія, чи Іспанія. Ну, різні є підходи, звичайно, так само, як і підходи щодо рівня там збільшення внутрішнього валового продукту, але стурбувалися якраз ті, що точно знають, яким чином може бути чи може виглядати поведінкова модель Російської Федерації. Та й, в принципі, зараз в Євросоюзі, от на тлі всіх цих колотнеч, є певні проблеми з одностайністю в підходах. Ну, от бачите, за голосування там європейської інтеграції України, так само, як і в моментах недотримання принципів верховенства права. Це один з елементів, але це базовий елемент для Євросоюзу, і там немає прогресу. Євросоюз каже так, що згідно з офіційним звітом, який от був опублікований цього тижня, країни Євросоюзу все частіше ігнорують вимоги Брюсселя щодо боротьби з корупцією, поліпшення свободи ЗМІ, підвищення стандартів правосуддя і усунення інших загроз демократичному суспільству. Ну вони ж дивляться, умовно кажучи, на Орбана, йому ж можна, ну от а чому нам не можна? Значить, ми ці елементи будемо використовувати в своїй політичній кампанії. А це якраз те, що Путіну, наприклад, потрібно, і він буде це ще і заохочувати десь матеріально, десь там через папочки в сейфі. Але в щорічному звіті про верховенство права Європейської комісії висловлено серйозну стурбованість відсутністю прогресу в ряді країн. Зазначено, що, зокрема, Угорщина не досягла жодних успіхів за всіма ключовими рекоменда... ключовими рекомендаціями, наданими рік тому, за там винятком однієї. Ну, можливо, вже і гроші заберуть чи не будуть давати. От якось якась обструкція має бути, окрім реляції в ЗМІ. Але в звіті йдеться, що країни ЄС повністю виконали або досягли значного прогресу лише вісімнадцять відсотків рекомендацій комісії, порівняно з показником успішності майже двадцять відсотків минулого року і двадцять п'ять відсотків двадцять третього року. В цілому по сорока трьох відсотках рекомендацій, виданих комісією за останній рік, жодного прогресу. <laughs> Жодного прогресу. Ну от єврокомісар з питань демократії Майкл Макграт заявив, що чиновники в Брюсселі в даний момент розробляють план щодо посилення дотримання країн ЄС, зробивши обов'язковим, значить, ці стандарти, і вони будуть обов'язковими як умова для отримання фінансування з бюджету блоку в розмірі один і два десятих трильйона євро. Комусь дадуть, комусь не дадуть, побачимо. Можливо, Угорщина і стане тут Угорщина Орбана першим прикладом. Ну от, виступаючи перед журналістами, цей очільник сказав, що найбільш тривожними частинами вісімсотсторінкового, це ж хтось пише, розумієте, це хтось досліджує, хтось за це отримує зарплату, вісімсотсторінкового звіту є ті, в яких країни не досягли жодного процесу у значить, використанні рекомендацій.
Ну і попередив, що звуження простору для діяльності організації громадянського суспільства, включаючи професійні групи, що представляють суддів, прокурорів і журналістів, це є обструкція, яка характеризується наявністю фактично у всіх країнах Євросоюзу. Ще раз кажу, поганий приклад, він заразливий абсолютно і вражає навіть здорові частини тіла Європейської Унії. На жаль, але так виглядає. От, наприклад, той самий ну, славнозвісний вісімнадцятий пакет санкцій. Пам'ятаєте, там ми ж теж чекали, ми говорили, що Європа там уніфікує ці обструкції разом із Сполученими Штатами. І буде там нафта, тіньовий флот, фінанси тощо. Ну, Словаччина там пручалася, бо казала, ми не можемо зупинити постачання нафти. А потім до них поїхали ці гонці з Брюсселя, там начебто про щось домовлялися, і якби вже все було на мазі, бо обіцяли Фіцо обрізати фінансування, знову зібралися. І знову посли Є С не змогли досягти згоди щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Одностайне рішення заблокувала знову Словаччина. Пам'ятаєте, вони сказали, що нам треба подумати. Ну от вони подумали. Досі немає згоди щодо пакету санкцій Євросоюзу. Його потенційно можуть ухвалити посли Є С завтра, в п'ятницю. Крім того, міністр, ще один такий елемент. Крім того, міністр закордонних справ Естонії пан Цахкна повідомив, що його країна може сама заблокувати прийняття Євросоюзом цього пакету санкцій, якщо в ньому не буде статті про зниження стелі цін на російську нафту. А, а цієї статті там немає. В нас дуже чітка позиція, заявив міністр закордонних справ Естонії. Зниження стелі цін на нафту має бути включено до пакету. В цьому питанні ми маємо дуже тверду позицію, бо в початковому проєкті нового санкційного пакету, про це, до речі, говорила Урсула фон дер Ляєн, містилося зниження стелі з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель саме російської нафти. Ну, проте, от, не сприймають це включення пункту деякі південноєвропейські країни. Та, ну, південноєвропейські, давайте говорити відверто, це Іспанія, це Італія, вони ж теж сидять на бензинчику з Росії. Ну, якби перероблено не в Росії, а перероблено десь там, не знаю, в Індії чи в якійсь іншій країні, але для них це запорука успішності, економіка їх залежить від морських перевезень, ну, в тому числі і Мальта. Чим більше якби, нафти російської, тим більше флот працює мальтійський. Як зазначив міністр закордонних справ Естонії, саме зниження стелі є найсерйознішим пунктом в новому пакеті санкцій. А якщо немає цього пункту, то для чого цей пакет санкцій? Правда, Угорщина готова відмовитися від російської нафти в обмін на постачання з Одеси. Є такий варіант на майбутнє, коли він буде і чи буде, але варіант є. Найбільша нафтова компанія країни МОЛ заявила, що вважає нафтопровід Одеса-Броди найкращим варіантом диверсифікації постачання. В такий спосіб Угорщина могла б отримувати нафту, яка би йшла до, для них танкерами в порт Одеси.
Ну, Одеський трубопровід дасть доступ до всіх видів альтернативної нафти завдяки морському сполученню, і він буде слугувати забезпеченню безпеки постачання в регіоні, в Є С і Україні. Ну, так сказав віце-президент МОЛ з управління цими ланцюгами постачань Паль, Паль Сабо. Втім, от як каже той самий Блумберг, підключення до української інфраструктури не буде простим завданням, адже Одеса часто потерпає від російських обстрілів, а запуск трубопроводу, який зараз не працює, потребуватиме значних інвестицій. Одначе треба це робити для того, щоб дійсно шукати технологію він-він, бо не можна весь час ворогувати із союз... з сусідами. І якщо ми пхаємо за те, щоб туди не йшла нафта тупо з Росії, то, звичайно, треба пропонувати паралельні е, інфраструктурні об'єкти. Знову ж таки, я просто побачив, що в засобах масової інформації з'явилася характеристика «Орбан хоче доступу до українського порту». Ну, це нормально, і не тільки Орбан хоче, багато хто хоче в цьому регіоні, а ми би на цьому могли би заробляти. Я би тут спокійніше на це все реагував, якби розвивав цю тему для того, щоб зняти якісь зауваження, в тому числі в самого Орбана, наприклад, в питаннях євроінтеграції. Це міг би бути важель, звичайно, важель на позитиві. Так, друзі, в нас напередодні був такий гучний момент. Ті, я бачив просто в пабліках українських люди, які пов'язані там якось з міжнародною діяльністю, перетинанням кордону, писали, що відбувається на митницях. А на митницях відбувається те, що Служба безпеки України, Служба Божа разом з Офісом Генпрокурора, Д Б Р, Нацполіцією, БЕП провела масштабну спецоперацію з ліквідації злочинних схем на мет... схем на митниці. На митниці. Протягом доби Служба безпеки затримала одного з керівників Держмитслужби в Києві і заблокувала оборудки одразу в трьох прикордонних областях. От я ж кажу, кому війна, кому мати рідна. В столиці на хабарі затримала заступника директора департаменту міжурядової взаємодії Держмитслужби. За матеріалами справи чиновник ну тупо заробляв на ухилянтах і іноземних мігрантах. Тобто задокументовано як посадовець за гроші пропонував військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Для того він оформлював ухилянтів публічними дипломатами в столичне громадське об'єднання, яке працює від імені відомої міжнародної організації. Ну, типу, вони можуть сідати за кермо і щось там возити від імені цієї міжнародної організації. Ну і від нелегальних мігрантів з Близького Сходу, які планували виїхати до Євросоюзу, за різні суми він обіцяв нелегалам сприяння в уникненні депортації і безперешкодному виїзді до Євросоюзу. Тобто, принаймні, до перетинання українського кордону, ну, можливо, навіть забезпечення українськими документами. Ну, от ще раз, ми тільки говоримо про Таких персонажів, які тут запускали бородатих пацанів, які їздили на геліках з дев'яносто п'ятим там номером тут в Києві за пару тисяч доларів, да, що купа їх було тут начебто громадянами України. Так що оці на цей момент. Я думаю, що це теж мародери, і саме так до них треба ставитися. Наразі в цьому посадовцю його спільнику, посереднику підозри за трьома статтями Кримінального кодексу. Ну і плюс оборудки на митницях в різних районах України. В Одесі чотири посадовці управління боротьби з контрабандою, тобто коти, які стерегли сметану, та місцевої митниці, які вимагали гроші з підприємців за нестворення штучних перешкод під час вивезення товарів з України. Також в регіоні проводили обшуки посадовців одного з митних постів, які брали хабарі за митне оформлення продукції, продукції без сплати митних платежів. На Волині викрито посадовців регіональної митниці, які безпідставно оформлювали безмитний імпорт іноземних авто, ну, якби на армію, да, по суті, вони там розчиналися на луцькому авторинку. два і сім мільйонів гривень. В Чернівецькій області теж митниця, діячі сприяли контрабандному вивезенню до Є С понад двохсот п'ятдесяти ящиків цигарок на наші гроші одинадцять мільйонів гривень. А ви тепер помножте на те, скільки євро коштують цигарки в Європі. Ну, принаймні, вони перетнули наш кордон безпроблемно. Да, друзі, отак от є. Вони, напевно, ці діячі до пенсійного віку вже не дійдуть згідно своєї роботи, але в Україні, будьте уважні, планують змінити пенсійний вік. Є такий законопроект. Пропонується е, наступне, що збільшення пенсійного, я не кажу, що це вже доконаний факт, але варіант є збільшення пенсійного віку в Україні на один рік, тобто не шістдесят, а шістдесят один рік, і зниження навпаки пенсійного віку жінкам, в яких є діти. Якщо в жінки одна дитина, то, а новий пенсійний рік буде шістдесят один рік, то вона виходить на пенсію в шістдесят з половиною років. Якщо двоє дітей, то просто на пенсію в шістдесят років. Там будуть інші новації, але ми обов'язково з вами про них будемо говорити в наших наступних випусках, коли цей законопроект вже буде плюс-мінус, ну, відомим в плані доступу до тексту. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це четвер, це десяте липня. Я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Сподіваюся, найближчим часом ми вже повернемося з вами до сталої ходи режиму графіків випусків, так що буде більш насичена інформаційна доба. А поки що, якщо вам заходить цей формат, не забувайте про лайкоси і категоричні українські вподобайки, коментарі і здійснюйте соціальними мережами гіперпосилання на це відео своїм друзям, знайомим, колегам, близьким. Нехай більше буде притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі, друзі. Це неабияк надихає. В описі до цього відео є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!